Завершується 2022 рік. Це рік болю, страху і незламності. 2022 рік – це рік дуже великих втрат для нашої країни. Ми втратили найдорожче і найцінніше – наших захисників, наших героїв, які стали на захист нашої країни від російського агресора, які виборювали свободу і незалежність для українського народу, і щоб наступні покоління наші не жили в рабстві. Вони захищали країну, вони захищали кожного з нас. Для Новодністровської громади цей рік також є роком великих втрат, адже до двох наших уже небесних захисників долучилося ще 10. Це великий біль для кожної родини і для нашої країни. Герої не вмирають, вони вічно будуть жити у наших серцях. Вступаючи в 2022 рік, у нас було заплановано дуже багато проєктів, які ми планували реалізувати протягом року. Але повномасштабне вторгнення клятого ворога на нашу рідну землю, на нашу країну внесло свої певні корективи. І основним акцентом і пріоритетом як в нашій країні, так і в нашій громаді стало захист нашої країни, захист нашої землі, прямий шлях до перемоги однозначно і оборона безпосередньо нашої Новодністровської громади. Приємно те, що ми, Новодністровська громада, стали учасниками всього процесу по захисту нашої країни. У 2022 році захищати нашу країну долучилося ще 300 новодністровців. Вони сьогодні служать у різних військових підрозділах. Вони на своїх фронтах виконують дуже важливу місію, захищаючи нашу країну. Це і Національна гвардія, і територіальна оборона, Збройні сили України, Служба безпеки України, наша поліція. Абсолютно всі долучилися, і кожен на своєму фронті виконує дуже відповідальну, дуже ризиковану і дуже важливу місію. Ми дякуємо кожному. Ми впевнені, що ми в надійних руках. Ми бачимо великі результати. Ми знаємо точно, що перемога буде за нашою країною.
Особливо також хочеться подякувати сьогодні всім волонтерам. Новодністровці об'єдналися і стали дійсно єдиною громадою, яка не байдужа до ситуації в нашій країні. На сьогоднішній день в нашому місті організовано два волонтерських напрямки. Це в музичній школі наш відділ культури на чолі з Мариною Довбенко і школа других-третіх ступенів, де організаторами стали наші волонтери, які працюють уже з 2014 року, це сім'я Данилюків. Навколо двох напрямків організувалося і об'єдналось дуже багато новодністровців. І не лише. На сьогоднішній день це потужна допомога і підтримка наших захисників на всіх фронтах і на всіх лініях. Це потужна і велика підтримка усіх внутрішньо переміщених осіб. І тут також варто зупинитися, тому що місто Новодністровськ, наша скромна, але дуже щира громада, прихистила від 24 лютого майже 5 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Перші дні після повномасштабного вторгнення вони були надскладними, тому що цілодобово до нас переміщалися люди з різних куточків країни, де агресор уже наносив удари. Ми надали допомогу кожному, хто до нас звернувся. І на сьогоднішній день у нашому місті і далі залишається 1,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Організувати ці процеси, здавалось, на перший погляд було непросто, але єдність, людяність, щирість наших новодністровців взяло над всім верх. Мені сьогодні приємно, і я з великою вдячністю звертаюсь абсолютно до кожного мешканця, який не був осторонь. А це майже всі новодністровці. За кожним нашим проханням, зверненням про допомогу будь-якого характеру всі об'єднувалися і допомагали. В окремих випадках ця допомога і підтримка була просто неймовірною, навіть в рази більшою, ніж ми просили і зверталися. Жінки Новодністровська, ви неймовірні. Я дякую вам сьогодні за те, як ви долучилися з перших годин повномасштабного вторгнення, допомагали готувати їжу для наших військових. Ви випікали вдома печиво, пиріжки, ви плели сітки, ви розвозили їжу по всіх постах, щоб наші захисники, наші військові не були голодними.
Ви просто дома в молитві просили і просите перемоги, миру і спокою. Жінки Новодністровська, ви долучалися до тих моментів, коли дітки мали бажання підтримати наших захисників, організовували ярмарки в закладах освіти, в садочках і в школах. Дякуємо вам, матері, сестри, жінки, дружини, за те, що ви потужний рух нашої Новодністровської громади. Новодністровці, ви всі неймовірні. І не можна не згадати нашого Миколу Григоровича Шевчука, уже почесного громадянина, уже українця, який отримав високу нагороду від нашого президента за його особистий внесок для перемоги нашої країни. Кошти, які він заощаджував протягом багатьох років, були за його власним бажанням направлені на підтримку української армії. І його дорогоцінні слова: «Сьогодні потрібно рятувати державу. Коли буде держава, то тут будуть жити наші діти і онуки. Вони будуть мати роботу, мир і спокій». Ми за це дуже дякуємо. Такі люди, як Микола Григорович, мають бути прикладом для багатьох. Я сьогодні не можу не згадати і не подякувати сім'ї Петриків, і Сергію, і Юрію, сім'ї Лучаків, які дуже багато зробили, допомогли, підтримали під час цього непростого, складного року, коли ми боролися і ще боремося за те, щоб бути вільним, незалежним і мирним народом. Я дякую сьогодні нашому депутатському корпусу, членам виконавчого комітету, всім нашим енергетичним та будівельним підприємствам, які виступили в ролі волонтерів також. Підтримка була дуже велика. Дякую всім нашим освітянам, нашим медикам за те, що в таких непростих умовах ваша робота стала більш нетрадиційною, але ви гідно, достойно справлялися весь цей час. І знаю точно, що так буде далі. Дякую нашому відділу культури та відділу молоді та й спорту, що в таких умовах є у нас гарні досягнення. Не дивлячись на повітряні тривоги, ви працювали, ви організовували, ви маєте гарні результати.
Приємно, що цей рік і ситуація в країні нас не зламала, і кожного разу ми разом йшли до перемоги навіть на тих маленьких фронтах, фронтах спорту і культури. Не дивлячись на те, що 2022 рік для нас дуже складний, це рік, можна сказати, суцільної темряви, тому що вуличне освітлення ми бачили лише кілька днів. Майже кожен з нас відчув, що таке відключення світла в нашому домі. Це рік повітряних тривог. Це рік, коли ми організовували пункти незламності. Це рік, коли ми працювали на оборону, на захист, на підтримку, на допомогу. Це рік, коли ми багато зробили такого, що ще в кінці минулого року ми навіть не планували. І, мабуть, би з тривогою дивилися, чи взагалі ми зможемо це зробити і реалізувати себе настільки в таких умовах, в умовах воєнного часу. Але, попри все, нам вдалося пройти достойно цей рік, коли і виконаний бюджет, і всі бюджетні розрахунки здійснені вчасно і в повному обсязі, коли ми забезпечили усі напрямки життєдіяльності, коли ми всі спрацювали гідно на оборону, на захист, на підтримку і на допомогу. Це рік реалізації нових проєктів, задумів нових, нових кроків, нових планів на наступний 23-й і наступні ще роки. Ми знаємо точно, що ми йдемо до перемоги. Ми знаємо точно, що перемога уже буде дуже найближчим часом. Ми в надійних руках, тому що наші захисники найпотужніші. Ми вистоїмо до кінця, переможемо і однозначно всі разом відбудуємо нашу країну. Ми на порозі 2023 року. Наступний рік зустрінемо не так, як зазвичай. Немає нашої центральної ялинки, немає тих вогників, що були в минулих роках. Не буде таких розкішних застіль, веселощів, адже ми в цьому році не святкуємо, а відмічаємо. Але на всіх фронтах, на всіх позиціях наші військові в кожному куточку нашої країни, і ми кожен вдома за своїм сімейним столом загадаємо одне єдине бажання – перемоги нашій країні, миру і спокою на всі наступні роки.
Тому сьогодні, напередодні новорічних свят, дорога моя Новодністровська громада, я вам щиро дякую за все, що ви робили і робите. І я вам щиро бажаю жити з великою вірою, надією і любов'ю в серці, вірити в нашу перемогу, не опускати руки і йти далі для того, щоб наступні покоління брали з нас приклад, наступні покоління не жили в рабстві, наступні покоління жили в мирній, спокійній, щасливій країні, яку ми з вами ще разом всі відбудуємо. Ми незламні. І 2022 рік, він був роком незламності. А 2023 рік буде роком нестомленості і однозначно, що роком перемоги. Тому, шановні, дорогі, любі, у нас все буде добре, тому що ми з вами сильний народ, незламна нація. І саме головне, у нас найкращі захисники. Слава Україні! Героям слава!